Вітаю! Сьогодні перше серпня і абсолютно неочікувано мій дачний сезон почав завершуватися. На досить невеселій ноті я виявила, що всі мої низькорослі томати, всі зараджені якоюсь хворобою, не знаю якої, можливо, це бактеріальна ця хвороба, але вони абсолютно всі вражені. Високорослі ще тримаються, але теж виглядають не дуже добре. Все ж таки місяць холодних дощів не пройшов повз, тим більше, що у мене стан городу залишає бажати кращого, і сезон розпочатий невчасно, на непідготовлену землю, тому, власне, більшого годі було й очікувати, але все одно трошки сумно. Тож одну грядочку я вже прибрала і посіяла редиску. Не знаю, чи виросте, чи не виросте, але спробую. Я ще не вирощувала редиску на другий урожай, ну тож і побачимо, що з цього вийде. Все одно земля гуляє фактично. І це я прибрала сорт загадка, мені його дуже шкода, тому що це сорт такий безвідмовний, він не потребує особливого догляду. Ось ця грядочка якраз зараз позаду мене. І він дуже врожайний, він не дуже солодкий, але за рахунок того, що його дуже багато, він, і він родить у будь-яких умовах, принаймні до <laughs> цього сезону так і було. Але ось він перший пішов, була і розсада в нього найслабша, так сталося цього року. І вже я бачу, що всі інші низькорослі томати теж треба прибирати, поки вони ще <clears throat> самі плоди ще хоча б можна обробити, закрутити їх зеленими, поробити салати, що ще можна зробити, поки ще є невражені плоди. Тож я потихеньку прибираю низькорослі і буду сіяти сидерати.
Так, прийшла до своїх грядок, де я сіяла гречиху. Поки що теж не зрозуміло, чи вона зійшла, бо начебто сходи є, але ну, якісь вони непевні. Ну і ще обіцяють дощі, знову три дні суцільних дощів, і вже буде видно, якщо не зійде за цей час і не буде точно видно, що вона зійшла, то буду сіяти овес.
Зараз ще назбираю мангольду, буду робити кабачкові оладки і додам туди мангольду. Спробуємо, що вийде. Я зазвичай додаю багато зелені в ці оладки. І сьогодні, ну не сьогодні, а зараз спробуємо і мангольдові оладки. Так, ось моя бамія. Її нещадно жере моль, хто б міг, тобто ця тля, хто б міг подумати. І взагалі всі кущики виглядають, зараз спробую показати грядку, всі кущики виглядають абсолютно різними. Ось один такий, дивіться, він високий, поїдений тлею. Я обробляла нещодавно, але мало толку. І знову будуть дощі, все змиє, що залишилось. І вона така, ну, гіляка росте і все. А оці поруч кустяться. Червона бамія взагалі до цього часу дала тільки один стручок і все. Ну і загалом я, в принципі, ну, хочу зібрати своє насіння і сіяти бамію знову, але я не буду виділяти для неї окрему грядку. Її можна посіяти під парканом, вздовж якоїсь доріжки. Ну, таке, тобто це такий кущик, який, ну, не обов'язково має бути, власне, на городі. Можна його, от ось у мене під парканом із, на межі із сусідом, у мене там чорнобривці і майорці. І ось так само під парканом можна посіяти бамію, вона квітне вдень, на наступний день виставляє, починає формувати стручок. І, власне, я думаю, що окремої грядки я їй більше не виділятиму. Ну і такий ще в мене цього сезону а, золотінка, кабачок. Він мені не сподобався у вирощуванні, він довго зріє, не надто плод, такий ем, плодовитий. Є схоже, що і кущик якийсь хворобливий. Ну, коротше, мені не зайшло, не сподобалося. Взагалі у мене цей сезон під девізом, під девізом «як не треба робити», тобто багато невдалого чого. І не все з моєї вини. Наприклад, багато у мене було пересорту томатів, багато з них такі низької якості. У мене багато було насіння одного виробника, і воно абсолютно все не ті сорти, погано сходило, погано ростуть, вони всі хворобливі. Тобто я, коли буду підводити підсумки сезону, обов'язково покажу цього виробника, і на що я ніколи більше не витрачатиму гроші. Ну, так от Вийшло. Ну, цього року у мене взагалі, в принципі, я коли сіяла розсаду, взагалі не знала, чи буде в мене город, якого він буде розміру, скільки в мене буде грядок, що я зможу посадити, тому, ну, так вийшло, але трошки все ж таки шкода, що вийшло не все, що хотіла. Ну, але це теж досвід. Принаймні наступного року, коли вже в мене будуть заплановані посадки, підготовлена земля, я вже не зроблю тих помилок, які я зробила цього року. І це також а, піде в плюс. Не будемо дуже сумувати. А з вами поки прощаюся. Бажаю вам великих урожаїв, нехай у вас все росте і процвітає, і ми з вами побачимось у наступному відео. На все добре!